Всім привіт! Ви на каналі Корисні дрібниці. Ми з вами зробимо огляд на знижки основних продуктів вартістю до п'ятдесяти гривень в А Т Б. Горошок «Розумний вибір» чотириста двадцять грам тридцять гривень сімдесят копійок. Кукурудза триста сорок грам «Розумний вибір» тридцять гривень сімдесят копійок за банку. Соус сирний «Щедро» двадцять чотири гривні дев'яносто копійок двісті грам. Кетчуп лагідний «Королівський смак», торгова марка чотириста грам, вартість двадцять одна гривня дев'яносто копійок. Гірчиця французька сто грам вісімнадцять гривень вісімдесят копійок. Майонез салатний тридцять відсотків жирності триста вісімдесят грам вісімнадцять гривень дев'яносто копійок. Майола олія вісімсот п'ятдесят мілілітрів сорок шість гривень двадцять копійок. Олія «Щедрий дар» рафінована вісімсот п'ятдесят міліграм сорок дві гривні п'ятдесят копійок. «Щедрий дар» олія вітамінізована сімсот двадцять п'ять міліграм тридцять шість гривень дев'яносто копійок. Олія «Своя лінія» пів літра двадцять сім гривень тридцять копійок. Асорті фруктово-горіхове сорок п'ять гривень п'ятдесят копійок, там двісті грам. Пластівці вісім злаків двадцять дев'ять гривень шістдесят копійок за пів кілограма. Вермішель «Своя лінія», це мівіна з бужениною сім гривень тридцять копійок за штуку. Макарони ріжки «Ла Паста» чотириста двадцять грам тридцять три гривні п'ятдесят копійок. Ла Паста ракушки тридцять три гривні п'ятдесят копійок за чотириста двадцять грам. Ріжки особливі торгової марки «Розумний вибір» двадцять дві гривні сімдесят копійок. «Розумний вибір» гречка за один кілограм двадцять дві гривні вісімдесят копійок. Булгур за пів кілограма тридцять гривень сімдесят копійок. Атуаль крупа кукурудзяна за вісімсот грам двадцять чотири гривні дев'яносто копійок. Пшоно «Розумний вибір» один кілограм вартістю вісімнадцять гривень шістдесят копійок. Крупа пшенична за один кілограм торгової марки «Розумний вибір» десять гривень сорок копійок. Борошно «Амбар» за два кілограми двадцять сім гривень дев'яносто копійок. Сіль за сімсот п'ятдесят грам дванадцять гривень п'ятдесят копійок. Цукор, пісок, білий кристалічний, торгова марка «Розумний вибір», двадцять дев'ять гривень дев'яносто копійок. Сушка чотириста двадцять грам, триста сорок грам, двадцять вісім гривень вісімдесят копійок. Печиво цільнозернове «Марія» п'ятнадцять гривень сорок копійок, торгова марка «Ярич». Крекер цибульовий тридцять чотири гривні дев'яносто копійок, «Своя лінія», торгова марка. Крекер солоний, «Своя лінія», чотириста грам, тридцять чотири гривні вісімдесят копійок. Крекер ніжний за чотириста грам тридцять одну гривню шістдесят копійок, торгова марка